Боже, я навіть не знаю, як я виглядаю. Я знімаю на задню камеру свого телефону. Це супер спонтанно. Буквально кілька хвилин тому я ще йшла по вулиці, записувала в телеграм кружечки повідомлення для своєї подруги і говорила про те, що треба спробувати вести свій канал на Ютубі, тому що я в кружечки їй розповідаю просто стільки всього цікавого. І навіть коли мені здається, що у мене немає в житті абсолютно нічого цікавого, коли я починаю прокручувати всі події в своєму голові, в своїй голові, я розумію, що йо-майо, чому я ще досі не зірка Ютуба, блін? Ладно, це все смішки смішками, але якщо серйозно, то це супер все спонтанно. Я навіть не знаю, до речі, чи записую я зараз, чи йде запис цього відео, тому що у мене не дуже багато пам'яті на телефоні зараз, але це все супер спонтанно. Не знаю, чи це буде чернетка, чи це буде на Ютубі, чи це побачить якийсь більший загал людей. Але тема сьогодні про, не знаю, можливо, і синдром самозванця, а можливо, просто поговоримо про те, як довго я не наважувалася проявлятися. Ну так, можливо, буде тема проявлення. Тема проявлення, тому що це досить таки розповсюджена тема, досить таки, не знаю, в якійсь мірі е, занадто популярна, але популярна в негативному плані, тому що багато людей не проявляють себе, не проявляють свій потенціал на, настільки широко, наскільки він в них сидить. І я знаю це прекрасно на собі, тому що я точно така сама. І у мене навіть немає зараз, якщо чесно, плану, про що говорити. Я думала, що я сяду, розпишу план і там буду говорити там по ньому, хоча б тезисно. Але зараз я розумію, що ця спонтанність мені більше подобається, тому що це виходить дійсно як така спонтанна бесіда із подругою, яка, ну, просто хоче потеревенькати. <laughs> Ось, зараз перевірю, чи записується. Поки що так. Я періодично буду це робити, тому що не хочеться потім щось згово-, наговорити, а потім виявити, що воно не записалося. Отже, про що ми розпочнемо говорити?
Напевно, це все-таки синдром самозванця або страх проявленості, не знаю, що керує моєю поведінкою, але у мене був період в житті три роки тому, десь орієнтовно, менше трішки, два, два роки тому, напевно, коли я все, я налаштувалася записати відео на YouTube, я налаштувалась, я записала відео на YouTube, я змонтувала відео. Те відео було там відео про знайомство, відео про розлад харчової поведінки, тому що, тому що це буде наступна тема моїх відео. Якщо це цікаво буде комусь, якщо я захочу знову піти в цей досвід і знову про це розповісти. В той період це була ще така маленька дівчинка, яка хворіла ер ха пе, але вона на той момент думала, що вона вже вилікувалась, хоча насправді після цього відео почалося ще більше пекло. І тому я не наважилася виставити це відео, тому що це була цілковита брехня. А, і це було не цілковито не про мене. А навіщо мені робити відео з брехнею? Брехні і так багато в цьому житті. Ем, тому я його відклала і ось недавно очистила свій старий телефон і знайшла це відео, подивилася і думаю, блін, Іра, да в тебе класний потенціал, да ти можеш класно розповідати, ці-, тебе цікаво слухати. І два роки назад я б собі ще таке не сказала, це точно. А зараз я розумію, що а чому б ні? Дуже часто м, основна проблема, що ми не помічаємо своїх власних результатів, досягнень. Якщо ти не досягла, ніби створюється така ілюзія, якщо ти не досягла якогось прям успішного успіху, то ти не маєш права транслювати про свій досвід, про свій шлях. Навіть якщо зараз по факту результ-, ти не маєш ще того результату, який би ти хотіла мати. Ось, і, блядь, а я записую? Excuse me, да, я записувала, <laughs> все добре. А, ось. І тобі здається, що ну, ну ти не маєш права розповідати, там, блін, да ж, ну, ну як ти можеш, як ти можеш ділитися своїм досвідом, якщо у тебе ще немає суперуспішного успіху. І тоді, коли з'являються такі думки, анулюється просто твій шлях в твоїй голові. Ти сидиш і думаєш, у мене не цікаве життя, у мене немає якихось суперкрутих подій, про які розказати, у мене немає якогось такого успіху, типу, ось ця книга змінила все моє життя, я хочу поділитися вам, чи там якийсь курс, чи там те побачене, чи от я там проходила, створила якийсь там, не знаю, трекер звичок, і після цього, там, після того, як я виконувала це період, там, протягом ста днів, наприклад, моє життя змінилося, і от там мій дохід виріс десять разів і так далі.
У мене такого немає, але якщо порівнювати мене зараз і ту Іру, яка була два роки тому, я розумію, що мати рідна, <laughs> скільки всього ця дитина пройшла і скільки всього є про що розказати. Тому що, знову ж таки, якщо порівнювати, два роки тому я була, мало того, що я була повністю втрачена, я взагалі ніби була сліпа, я не розуміла, що, куди і як, як працює цей світ. Я знала тільки, що цей світ налаштований проти мене. Чомусь я так думала, що все складається проти мене, що я не зможу досягти взагалі чогось, що я взагалі не доживу до двадцяти п'яти років. Чомусь я реально думала, що я не доживу до двадцяти п'яти років. Для мене ця цифра була настільки якась, типу, за, ну, ну, типу, та ні, я помру десь в двадцять три. Я настільки була негативно налаштована до цього світу, настільки апатична, настільки депресивна, настільки не бачила сенсу взагалі прокидатися, вставати з ліжка. Я жила, був період після університету, коли я жила із батьками, з бабусею. І от, знаєте, оцей зона комфорту твоя, я зрозуміла, що моя зона комфорту – це будинок бабусі, і в якому я можу заховатися, і все. І мене, ну, ніхто там не знайде, ніякі страхи, ніякі негативні події, ем, не знаю, ніяке не розчарування, ну нічого мене там не знайде. Я от буду там е- в безпеці. І я навіть зараз ловлю себе на думці, коли в мене трапляються якісь е- дуже такі неприємні, негативні ситуації. Перша думка – це втекти додому. Втекти додому і втекти саме до бабусі. Це ніби дійсно таке місце моєї душі. Місце, куди хочеться не просто втікати, куди мені хочеться завжди повертатися, тому що там багато чого було класного, і я там провела майже все своє дитинство. І ось, і я сиділа от в бабусі, і, і я нічого не хотіла, але я й жити не хотіла, типу, тому що е, коли е, ти там приїжджаєш на якийсь відпочинок туди, або просто якийсь період даєш тілу, думкам, всьому своєму, своєму організму і мисленню відпочити, це ок. Е, коли ти там не хочеш прокидатися, хочеш ще більше полежати і так далі, але ти кайфуєш від цього стану. А коли Ти ставиш своє життя на паузу, коли ти абсолютно ти хочеш щось зробити, в тобі багато потенціалу, в тобі багато якоїсь енергії, але ти навіть не знаєш, з чого почати. Ти навіть не знаєш, ти мало того, що ти не знаєш, ти боїшся. І страх просто все стопорить. У мене в той період взагалі було, я пишу вірші, і я настільки заглибилася в тему страху, що у мене є досить таки цікавий твір, можливо, я колись його виставлю чи десь зачитаю, не знаю. Але там я прям описувала той страх, який я його бачу. Я настільки глибоко в, в тому стані сиділа, що я ніби повірила уже в те, що... Ну, я не ніби, а я дійсно повірила в те, що я не доживу до двадцяти п'яти. І я так і, ну, протлію. Це навіть не життя, а це таке повільне тління людини, яка, ну, ніби все ок, в теплі, в добрі, в комфорті, але, ну, це ж не про реалізацію, це не про пошуки себе, це не про відкриття себе, це не про проявлення. Як я й говорила, воно перестало записуватись, тому що в мене закінчилась пам'ять. Але я не знаю, продовжуємо, продовжуємо, тому що якщо ми вже граємо в спонтанність, значить ми йдемо в цю спонтанність до кінця. Я не знаю, скільки, наскільки багато людей це подивляться і, ну, взагалі, але просто дайте мені якийсь відгук, дайте мені якийсь фідбек, тому що це відео буде не настільки наповнене якимось глибоким сенсом, якесь суперінформативне і якесь супердовге. Ну, не супердовге, а загалом таке, тому що у мене немає пам'яті, мені, мені треба вирішити цю проблему, тому що, як я і сказала, це все було спонтанно. Я також хочу відразу попросити вибачення за моє е-е-е, тому що, excuse me, вибачте, пробачте, але це перший раз, коли я записую таке відео, я вирішила, якщо я йду в це проявлення, значить я йду в це проявлення на всі сто відсотків, я готова ділитися своїми знаннями і своїм досвідом. Отже, повертаємося до мого стану орієнтовно два-три роки тому, може навіть і більше. Дівчинка, яка сидить у бабусі вдома, не хоче нічого, боїться жити, знає, знає, впевнена на всі сто відсотків, що нічого не вийде в її житті, я не буду успішною. На той момент я вже працювала моделлю, але також не йшла робота. Всі агентства вимагали від мене схуднення, у мене були бедри дев'яносто три сантиметри, і всі вимагали, хоча я була дуже худа, і е, у мене, якщо знижувалась вага, е, хоч трішки ще, то у мене повністю зникали критичні дні. Але кого це хвилювало, бо у всіх є свої стандарти і у всіх є свої параметри. І я мусила вписатися в ті параметри, в які я абсолютно не могла вписатися. Але ладно, про це я розповім трішечки пізніше, можливо, якщо це цікава ця тема, дайте, будь ласка, мені знати. Отже, І цей стан у мене був протягом, ну, до, до війни, напевно, так, до війни. Війна змінила, звісно, все. Війна змінила всіх і все. І я не можу сказати, що... Так, війна – це завжди страшно, це завжди трагедія, це завжди смерть. Але, але багато чого і хорошого сталося. Люди повністю, можливо, не повністю, але багато хто змінив своє, своє життя в кращу сторону, тому що ніби прийшло усвідомлення, що тебе завтра може і не бути, а ти, а ти хочеш жити. Тому що коли ти живеш постійно в такому апатичному стані, ти не знаєш там що, але по факту в тебе немає загрози твоєму життю прямої, то ти, типу, такий, все, я не бачу сенсу цього жити, я краще би там померла, а це ще, не знаю, підлітковий максималізм і так далі. Хоча, якби я не була ще під, вже підлітком, ну, ю, юнацький максималізм, там, супердраматичність, я нікому не потрібна і так далі. Навіщо мені жити, якщо я лише проблема для всіх? Але коли над тобою уже повністю, от прям ти розумієш, що от, ну, це вже не видумка, це вже не в твоїй голові, а це вже реальність, де ти, тебе можуть просто вбити, де ти можеш втратити абсолютно все, то тоді з'являється ця жага до життя. Досить парадоксально, що вона з'являється тоді, коли життю загрожує смерть. Але тоді з'являється ніби як новий подих, і ти розумієш, що ти хочеш жити, ти хочеш, ти хочеш жити це життя, продовжувати жити це життя настільки, наскільки взагалі на це є сили в тебе. А сили в кожної людини є просто стільки, що ми навіть не усвідомлюємо, наскільки ми маємо цього, цієї внутрішньої сили. Ось, і тому все почалося із того моменту, коли я прокинулася один день, це був четвертий місяць війни, і я зрозуміла, що я не хочу жити, знову ж таки. Тому що в мене було розлад харчової поведінки, дуже страшні були приступи компульсивних переїдань і булімії. У мене абсолютно моя модельна кар'єра, яка по факту і не була настільки суперкрутою і успішною, вона взагалі скотилася на дно, тому що я, звісно, набрала вагу. І всі мої там якісь намагання скинути вагу ну, були якби даремні. І я просто в один момент зрозуміла, що мені потрібно, я не хочу так жити, я хочу жити своє життя яскраво, я яскрава особистість, я хочу бути такою ж яскравою і в житті я хочу проявлятися, я хочу в першу чергу змінити свою, своє ставлення до себе, я себе ненавиділа максимально. Я дивилася на себе в дзеркало і думала, Господи Боже, ну, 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 ну що це таке? Ну куди це? Ну, ну як це? І я почала щось змінювати. Я в той період записалася вперше до психолога, почала... Ем... Але я не хочу зараз про це розказувати, тому що це така інша тема. Я ніби так перепригую з однієї теми в іншу, але, блін, ну це спонтанність, excuse me. Це спонтанність, тому ну, вийде вже як вийде. Про проявленість, власне. Я дов-, довго от, от, от всі ці моменти, хоча я сама якби за професією модель і також графічний дизайнер. І в мене ніби було, мало би бути все добре з проявленістю, тому що у мене немає проблем, наприклад, з камерою там, чи комунікацією із клієнтами. Але й проявлятися я завжди не могла настільки сильно. От я не могла от сісти, поставити камеру і записати відео і виставити його, так? Тому що я покажу, я покажу себе із середини, якусь частинку, не все, звісно, на всі сто відсотків, але я відкриюся. А як я можу відкритися, щоб мене потім образили? Тобто постійно е, йшла така недовіра до світу, недовіра до навколишнього там суспільства, тому що я постійно чекала удар. І це було так у всьому. Це було у стосунках, це було в стосунках там з хлопцем, в стосунках з іншими людьми, з там, коли треба було, не знаю, приймати якісь ком-, коли ми, люди мені робили компліменти, там, мені чи безпосередньо моїм роботам. І ти просто так сидиш, типу, да, клас, дякую. Але ти чекаєш, що цей, ну, типу, ну коли? Коли мені хтось щось підісре, коли мені зроблять якусь підлість. Це йшла максимальна, не знаю, недовіра до світу, таке враження, ніби ти от постійно живеш в очікуванні, що тебе завтра, зараз скривдять, що зараз станеться е, якась така подія, яка тебе просто, ну, зіб'є з ніг. Я не знаю, в цьому є своя вигода, мені треба ще також в цьому покопатися, в такому, в таких думках, так, в такій в такому способі мисленні, але це досить цікава тема. І от я боялась проявлятися, бо і також ще одна причина – це тому, що я боялася осуду. Я боялася, я ще й досі зараз так трішки боюся там виставляти щось більше на свою основну сторінку в Інстаграмі, тому що в мене є дві, в мене є дизайнерська сторінка і є сторінка моя, яка там створена вже давно, моя особиста, так скажемо. І я не все туди насправді виставляю. Я чомусь боюся ще туди все виставляти. Я боюсь показати себе, наприклад, зі сторони дизайнера. Я дуже довгий час боялася там показати себе, що в новому тілі, тому що я зараз набрала вагу, зовсім не така, як я була рік назад там, чи два роки назад. І я чомусь завжди боялася осуду. І оцей страх проявленості, він ступорив просто всі процеси в моєму житті. Я довгий час не могла, наприклад, виставляти якісь свої роботи дизайнерські в Інстаграм, тому що я вважала, що це якийсь, ну, блін, ну, Іра, ну це бред, ну, ну хто, ну, ну, ну ти щось там собі калякаєш, малякаєш, тому що у мене немає ще, насправді, якогось там успішного успіху там в дизайні, як я вважала. Типу, тому що у мене там бувають періоди, коли в мене немає взагалі клієнтів, бувають періоди, коли в мене є якийсь тільки там один клієнт, тобто ще зараз на моменті такому коливанні, тому що я обрала шлях, шлях фрілансу. І я обрала шлях фрілансу, але тим часом я боялася проявлятися, я боялася показувати свої роботи. Як я можу знайти клієнтів, якщо я абсолютно не показую, чим я займаюся, що я роблю, і як я можу знайти свою аудиторію, якщо я абсолютно нічого не, не показую. Я приховую. Я ніби як соромлюся показати, тому що я... Багато думок було, тому що мої роботи не цікаві, мене засудять, скажуть, ой, блін, що ти таке робиш, і так далі. Якщо у вас є такі думки, відкидайте. Відкидайте і робіть це із цікавості. Коли я почала вести свій інстаграм, свою дизайнерську сторінку, спочатку мені було дуже страшно, я взагалі там абсолютно ніяк не проявлялася, я, я забивала на цю сторінку, тому що постійно якісь ніби я собі ставила вимоги, ти маєш записувати історії, ти маєш робити те, ти маєш робити те. Е, і я, я вигора, я не хотіла нічого робити, у мене було абсолютне вигорання і страх. А потім я собі сказала так, а давай зробимо це чисто із цікавості. А що буде, якщо я буду постити свої роботи? А що буде, якщо я, у мене є можливість, наприклад, запустити рекламу, і якщо я запущу рекламу в Інстаграмі? Що буде, якщо я не закину це робити? Навіть якщо я буду робити це рідше, не кожен день, але я буду продовжувати вести цю сторінку, що станеться?
І сталося доволі таки класно, тому що коли ти знімаєш будь-яке очікування, результат, звісно, є, і ти його бачиш, і ти від нього кайфуєш. Коли я зняла очікування про те, там, взагалі повністю зняла будь-які очікування там, чи думки про те, там, що мої роботи не сподобаються, я робила це повністю для себе, і я робила це з інтересу. На мене почали підписуватися люди, мені багато хто писали, що в мене класні роботи. І я... Мене це мотивувало, хоча на той період у мене ще не було клієнтів з Інстаграму, але я якось загоралася саме тим, що людям це подобається, і я почала більше проявлятися. Я також почала навіть записувати інколи розмовні якісь історії. І це от було таке моє проявлення, але ну на відсотків двадцять, на відсотків, не знаю, тридцять. І от те, що я просто хочу зараз донести, яку думку, так? Основну, тому що в мене от зараз, боже, в мене зараз така каша з цього відео вийшла, але, ну, блін, ви вирішили, ви, якщо ви це дивитеся, то, ну, ви супер круті, супер молодці, я вам дуже сильно вдячна, що ви продовжуєте це дивитись. Уявіть, що я подружка, яка просто вирішила вам розказати все, що в мене в голові. Наступного разу, обіцяю, я підготую тезисно все і зможу і структурувати свої думки, а оскільки це спонтанність, то, знову ж таки, граємо з цікавості. Отже, моя така порада досить проста і досить щира. Знімайте всі очікування і дійте з цікавості, уявіть, що це гра, так? І от просто, як колись в дитинстві ми записували якісь там, у нас була гра, там, записувати кліпи під якусь музику, видумувати танці, і ми, від, ми кайфували від цього, і не було ніякого страху, не було ніякого страху осуду від інших. Так само і тут, так само і тут. Придумуємо собі гру. Придумуємо собі гру, уявляємо, що це просто цікаво, це діємо із зацікавленості, без якогось там очікування. Тому що навіть якщо це відео, відео подивляться десять людей, я буду супер рада, і я знаю, що, що якщо це відео буде корисне цим десятьом людям, навіть якщо воно буде просто цікаве їм, і вони класно проведуть час, переглядаючи це відео, я буду безмежно щаслива. Я буду безмежно щаслива в першу чергу за себе і за вас. В першу чергу за себе, тому що я нарешті відчуваю цю силу в собі, і я розумію, що я хочу проявлятися і надалі, я хочу і надалі записувати такі відео, і я хочу зняти всі страхи і всі очікування. Як я й говорила на початку, у мене немає якогось суперуспішного успіху, я так само заганяюся по багатьом причинам, так? У мене немає якоїсь суперуспішної кар'єри в моделінзі, у мене багато взагалі думок щодо моделінгу, і я ще цим поділюся, тому що це мій, також мій досвід, і коли я озираюся на нього, я розумію, що багато було пройдено, і про це варто говорити. І це цікаво. Так само в дизайні, так само в саморозвитку, так само в різних там, тому що я також медитую, я цікавлюся е, тета-хілінгом. Якщо ви про це знаєте, про цей метод, це класно, якщо ні, дізнаєтесь. <laughs> Тому що я планую також про це розказати, тому що саме це змінило моє життя, і саме це повпливало на те, що я сиджу зараз і записую це відео, і я все-таки думаю, що я його виставлю. Ось, е, тому все, що я хочу сказати, коли ти проявляєшся у світ, коли ти знімаєш будь-які очікування і дієш із цікавості, то, то світ, всі події, люди, мрії твої, вони йдуть тобі назустріч, тому що ти більше не боїшся, ти не закриваєшся в своєму комфортному місці, а ти ніби як ідеш назустріч світу і словами «Я готова». Я готова, навіть якщо мене зараз, не знаю, привалить якоюсь негативною ситуацією, я готова її прийняти, я готова її прожити, але я довіряю Всесвіту, я довіряю цьому життю, я довіряю Творцю, я знаю, що мене ніхто не хоче скривдити, я знаю, що світ про мене піклується, що я про себе піклуюся, є люди, які про мене піклуються. І головне, що я можу зробити зараз, це прийняти себе такою, яка я є, показати себе така, яка я є, іншим, і, можливо, надихнути інших на те, щоб інші почали проявлятися. Вийшло досить таки, не знаю, якось е, багато всього. Там взяла шматочок, там розказала шматочок, там розказала шматочок, склала це все вкупу в одне відео. І, ну, ось, ось я вам і це розказала, але, як я скажу вже десятий раз, це була спонтанність. Я бажаю вам таких самих спонтанностей. Дякую, що ви подивилися це відео. Я вас дуже прошу, будь ласка, дайте мені якийсь відгук, навіть якщо це негативний. <laughs> Я все приймаю, але, звісно, краще позитивний. Правдивий, окей? Немає позитивного, негативного. Давайте правдивий. І я спланую наступні відео краще, тезисно, щоб це вийшло не так якось сумарно. Але я думаю, що тому м- Ті слова, які потрібні людям зараз почути, ви знайдете в моєму відео. Я впевнена, це на сто відсотків, навіть якщо це було не сплановано, сумбурно і якось хаотично. Але те, що потрібно тобі, ти почуєш і знайдеш. Я дякую вам, дякую собі, дякую. Я просто вдячна. До нових зустрічей. Я ще забула сказати, як це кажуть всі. Підписуйтесь, ставте лайк. А загалом, як хочете. Якщо відкликається, якщо подобається мій вайб, якщо подобається те, як я говорю і що я говорю, підписуйтесь. Нам буде круто.